Ви знали, що делегація Богдана Хмельницького спілкувалася із делегацією Московського царства через перекладача? І річ не у принциповому дипломатичному жесті, який нещодавно відбувся у Стамбулі. Річ у тому, що вони по-справжньому не розуміли одне одного. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, коли була підписана ця злощасна Переяславська угода, українська мова, яка на той час називалася руською, і російська мова, яка в ті часи називалася московською мовою або ж московським письмом, дуже сильно відрізнялися за лексикою, граматикою та звучанням. Насправді і сьогодні українська та російська – це абсолютно різні мови, і ми ніколи би не розуміли їх так добре, якби не століття зросійщення. Маю для цього два аргументи. По-перше, росіяни не розуміють нас навзаєм, так, наприклад, як нас розуміють білоруси. Білоруська мова є найближчою до української із усіх інших слов'янських мов. Маємо вісімдесят чотири відсотки спорідненості. Друге, в української мови більше спорідненості із польською мовою сімдесят відсотків, ніж з російською лише шістдесят два відсотки. Але важко собі уявити сьогодні, що польський міністр спілкується з українським без перекладача, правда?